Всім доброго дня! Продовжую свій відеоогляд, четверта частина першого січневого нашого новорічного каталогу номер 1. Знижка у нас на декоративну косметику, антивіковий консилер з пробіотичною сироваткою Giordani Gold за 269 гривень. Зручний аплікатор. Цей консилер із пробіотичною сироваткою зменшує зовнішні прояви старіння шкіри, такі як сухість і в'янення. Миттєво зволожує, надає ефект внутрішнього сяйва, зменшує темні кола та мішки під очима, усуває сухість. Також знижка на CC крем, який має ніжну текстуру з натуральними покриттями і середньої щільності. Два відтінки є: світлий і природний. 10 годин зволоження, 30, захист 30 SPF. Для тих, хто хоче змусити чоловічі серця битися швидше, парфумована вода високої концентрації Магнетіста зі знижкою 50% саме для цієї дівчини. Чорна смородина, пасифлора і сандал. Відкриває секрет притягання. Це дуже розкішний і сучасний східно-квітковий аромат. Також є парфумована вода для неї Lost in You із імбирем, півонією, боби тонка. Магнетична парфумована вода – це втілення пристрасті і спокуси. Також 50% знижка. І почни рік пристрасно із парфумованою водою So Favor Together Her за 499 гривень з гострим перцем піменто і сандалом. Більш молодіжний варіант, легка така туалетна водичка, парфумований спрей навіть для тіла Love Potion So Tempting з мандарином, орхідеєю, прозорим медом. Трохи солодкувата, але дуже приємна. Знижка 50%. Дуже ніжна, чарівна така туалетна водичка, квітково-фруктовий деревний аромат із солодким мигдалем, вишневим цвітом і кедром. Вона не дуже солодка, навіть трохи свіжа і приємна. Дуже ніжна, 329 гривень. Також зі знижками є наступні парфумовані води. Це Signature for Her, All or Nothing і такі ж самі, як і парфуми, і парфумована водичка з цієї ж серії. Також така більш паризька нота Eclat Mademoiselle, квітковий фруктовий зелений аромат, середня концентрація. Для тих, хто полюбляє гібіскус і солодке яблуко, оця туалетна водичка саме для цієї людини. І Інфініта з мандарином, жасмином, грандіфлором і кашеміровим деревом.
Парфумована водичка. Також для чоловіків є багато пропозицій. Це парфуми Signature for Him з таким деревним ароматичним ароматом. 45% знижка для класичного такого елегантного чоловіка. Далі романтична така туалетна водичка, навіть парфумована, з бергамотом, чорною шкірою за 499 гривень. Молодіжна така сучасна для молодого юного хлопця. Іквет Луї, середня концентрація з грейпфрутом, лавандою, кордовською шкірою за 455 гривень. Не забувайте, на всі туалетні водички можна взяти пробники. Для екстремального чоловіка Venture Beyond за 219 гривень ось така туалетна водичка. Lost in You парфумована водичка для енергійного свіжого такого, свіжий такий аромат для енергійного справжнього чоловіка. Далі туалетна водичка Possess Man, Glacier Rock свіжа, з лимоном і огірком і з лаймом і тоніком тутове дерево Men's Collection Citrus. Ось такі цитрусові нотки ароматичні. Далі серія догляду за шкірою для чоловіків після гоління, заспокійливий крем-гель, захисний гель і комплексний догляд для шкіри. Далі також є для наших чоловіків серія із зарядом енергії. Це Now for Men парфумований спрей зі знижкою 169 гривень, легка концентрація, гель-скраб для душу і кульковий дезодорант із серії Now for Men Power Max. Дезодорант швидко висихає, забезпечує захист протягом 72 годин від поту. Гель-скраб заряджає енергію, дарує відчуття свіжості.